Вітаємо! До вашої уваги флагманська модель японського бренду Toyota рав чотири. Повнопривідний автомобіль дві тисячі двадцятого року. Оснащений двох з половиною літровою гібридною установкою з потужністю двісті двадцять дві кінські сили. Вона працює в парі з варіатором від японської компанії Aisin. Автомобіль представлений комплектації Lounge. Обладнаний повним електропакетом склопідйомників. Водійське крісло оснащене електрорегулюванням. Салон автомобіля виконано зі шкіри в темних відтінках, переднє сидіння з боковою підтримкою. В автомобілі присутній мультируль, а також функції підігріву передніх сидінь. Інтуїтивно зрозуміла панель приладів дозволить вам з легкістю увімкнути обігрів заднього та лобового скла автомобіля. Камера заднього огляду автомобіля стане незамінним помічником в завантажених паркінгах міста. Кросовер п'ятого покоління вирізняється стрімкими лініями, а також покращеною динамікою руху. Електропривід відкриття дверцят багажного відділення робить його використання ще зручнішим. Його об'єм складає п'ятсот вісімдесят літрів. Сподобався автомобіль? Тоді ми вас чекаємо за адресою вулиця Надрічна, сімдесят вісім. Всі консультації за телефоном нуль дев'яносто сім шістсот сімдесят вісім десять десять.